Софія Прокоф'єва "Вовк у чоботях".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Жив у лісовій хатинці сірий вовк. Ви гадаєте, що це був звичайнісінький вовк? Ані скільки. У цього вовка було п'ять пар чобіт. Одні гумові, ходити по болотах, другі хутряні, на великі морози, треті стрибучі, за зайцями ганятися, четверті тихі, щоб підкрадатися, а п'яті хитрі, усіх дурити. Усі звірі по черзі вовкові чоботи чистили, довше від усіх чистила білка. Доти чистила, поки жодної волосинки на хвості не залишилося. Прогнав вовк білку, сів на лавку і замислився. Невже доведеться самому свої чоботи чистити? Ні, ні за що. Іди до міста, господарю, порадили йому хитрі чоботи. Удай із себе собаку, знайди якогось дурника, замани його до себе в хатинку. От він тобі і чиститиме чоботи. Присягаюся іклами й каблуками, зрадів вовк. Гарно придумано. Взув вовк хитрі чоботи і вирушив до міста. Аж ось і звіряче місто. Аварія! Аварія! На площі чотирьох лап зіткнулися дві вантажівки. Ех, кожного дня на цій площі аварія. Ах, як нам потрібен світлофор, засмучено похитав головою жираф.
який працював у місті підйомним краном. Біля звірячої школи зібралися учні. Гов, гов, коли я виросту, я піду у слідопити. Я вже вивчив на пам'ять усі сліди, казало щеня. Ква, ква. А я, коли виросту, стану акробатом, сказала жабеня і підстрибнула вище за школу. Мяу. А я, коли виросту, стану дрімателем, сказала кошеня. Або ж спасателем. Це той, хто цілий день спить. Але ж ось пролунав дзвоник. Сьогодні я розповім, як відрізнити вовка від собаки, сказав старий мудрий вчитель слон. Перша ознака, пояснив він, у собаки очі жовті, а у вовка зелені. А коли вовк сердиться, очі у нього стають червоні. Тепер друга ознака, сказав слон. Коли собака чомусь радіє, вона виляє хвостом, а вовк виляти хвостом не вміє. Усі учні слухали дуже уважно. Тільки ледаче кошеня, згорнувшись клубочком, проспало увесь урок на задній парті. Тим часом вовк, скрадаючись, ішов по вулицях міста. Господарю, шепнули йому хитрі чоботи, ось школа. Тут багато малюків. Вони дурні і нічого не знають. Ти обов'язково когось обдуриш. Першим зі школи вибігло щеня. Ой, любий племінничку, розчулено сказав вовк. Я твій старий дядечко Сірко. Я пам'ятаю тебе ще маленьким, капловухим. Потіш старого, підемо до мене в гості. Ав-ав, я дуже радий, погодилося щеня і завиляло хвостиком. А я який радий, вигукнув вовк, але хвостом, звичайно, не завиляв.
Чому ви не виляєте хвостом? Позадкувало щеня. Ні, ви не дядечко Сірко, ви вовк. І щеня втекло від вовка. Зі школи в той час вистрибнула жабеня. Я добрий, гарний собачка, сказав вовк. Я працюю у цирку, ходжу по канату, а ще тримаю на носі зайченя. Хочеш піти зі мною до цирку? А жабеня подивилася на нього та й мерщій тікати. Ква-ква, ні, ні, у вас зелені очі, на бігу крикнула жабеня. А тепер від злості вони стали червоними. Ви не собака, ви вовк. Вовк від люті затупав ногами. Заспокойся, господарю, зашепотіли хитрі чоботи. Іди до лікаря ведмедя. Він лікує очі й хвости. Прийшов вовк до ведмедя. Очі він заплющив, а хвіст перев'язав хусточкою. Мене звати пес Сірко, жалібно сказав вовк. Цілісінький день я бився зі злим вовком. І от очі не бачить, і хвіст не виляє. Зараз я дам вам темні окуляри і забинтую хвіст, співчутливо сказав добрий ведмідь. У цей час до кабінету увійшла білка. Вовк ледве встиг сховатися за ширму. Хм, де ж мій пацієнт Сірко? Здивувався лікар. Ах, лікарю, подивіться на мій хвіст, зі сльозами сказала білка. Я цілий місяць чистила вовкові чоботи. Цьому горю можна зарадити. Лікар помазав хвіст маззю, і він одразу ж став пухнастим, як і раніше. Ай, ширма у чоботях! Раптом скрикнула білка. Я впізнаю ці чоботи. Це вовк, злий вовк. Вовк прожогом вискочив з кабінету. Хмурячись та сердячись, ішов він по вулиці, аж раптом наступив на хвіст сплячого кошеня. Якщо ти великий собака, то, значить, можна ходити по чужих хвостах, сонно пробурчало кошеня. Присягаюся іклами й каблуками, у захваті прошепотів вовк. Воно думає, що я собака. Я добрий, симпатичний собачка, сказав вовк солодким голосом. Усе своє життя я мріяв потоваришувати з кошеням. Ходімо до мене в гості. Хм, добре, ходімо, погодилося кошеня.
А тим часом усі наші друзі зібралися разом. До нашого міста пробрався вовк, стурбовано сказав слон. Він удає з себе собаку. Я хвилююся за ледачого кошеня. Треба його знайти. Жираф витягнув свою довгу шию. Він став вищим за всі будинки в місті. Я бачу всі вулиці й провулки, сказав він, але кошеня ніде немає. Щеня понюхало землю. Гов-гов! Ось сліди кошеняти, вигукнуло воно. А поруч сліди вовка. Ідіть за мною. А кошеня вже було у вовчій хатині. Хо-хо-хо-хо! Я зовсім не собака, я злий сірий вовк. Ану ж бо, розпуши свій хвіст і починай чистити мої чоботи. Няу! Але ж я не вмію, перелякано скрикнуло кошеня. Я ледар. Тоді я тебе з'їм, розлючено вигукнув вовк і кинувся на кошеня. Сліди привели щеня прямісінько до вовчої хатини. Усі звірі навалилися на двері, але двері не піддавалися. Тоді жабеня стрибнуло у вікно. Воно спритно перескочило через вовка, відкинуло клямку і впустило до хатини звірів. Кошеня підбігло до слона. Няу, я більше не буду лінуватися ніколи, запищало воно. А ти, вовче, негайно випий ліки доброти, суворо сказав лікар-ведмідь і примусив вовка випити три ложки чарівної мікстури. Дивіться, дивіться, очі у вовка одразу стали жовтими. Вовк гірко заплакав. Отже добрий вовк у лісі пропаде, що робити, як мені жити? А ти йди до нас, працюватимеш світлофором, сказав йому жираф. Гарна робота, усі тебе поважатимуть. Від радощів вовк завиляв хвостом і став так танцювати, що каблуки відлетіли і хитрі чоботи розвалилися. На площі чотирьох лап стоїть тепер світлофор. Це вовк. Очі його спалахують то червоним, то жовтим, то зеленим світлом. Тепер тут ніколи не буває аварій. І тепер учні йдуть через площу без страху. Які оцінки? Озивається вовк до кошеняти.
Няу, гарні, гордо відповідає кошеня.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!